Як заробити онлайн, не виходячи з дому? Тобі потрібен тільки ноутбук та інтернет. Я працював 7 днів по новій схемі. І сьогодні я вам готовий показати дану схему заробітку без вкладень. Вам потрібно лише повторити усі мої дії, і я гарантую вам 100% результат. З вас підписка, з мене абсолютно нова практична схема. Поїхали! Я дуже довго шукав нові схеми заробітку, які дійсно працюють. Радився з друзями,
Есть одна история.
і нарешті я вирішив, який спосіб я буду тестувати цілий тиждень. Точніше, які два способи я протестую. День перший. Вам потрібно Facebook, Telegram, зареєструватися на сайті Шафа та OLX. Добре, тепер ми маємо свої інтернет-магазини, такі як Шафа, OLX і Facebook. Можемо виставляти свої товари. Але ж де знайти нам надійних постачальників? Так, Google допоміг мені знайти надійних, класних постачальників, які платять по системі дроппшипінг. І я скажу, тут дійсно ціни класні. Я додам адресу цих сайтів у опис відео, ви подивитесь, але ціни, ну, блін, до того, що от я продав такі жіночі сліпони на своїй шафі, купив за 400, тобто я їх не купляв, а просто по системі дроппшипінг перезамовив. В мене вони продалися за 650 гривень. Тобто це вже, блін, ну, непогана накрутка. Наповнення сайтів продажу своїми оголошеннями мене зайняло майже весь день. Але про це поговоримо згодом. Тому, як я обіцяв, нову схему заробітку, і ось вона.
Бля, наконец-то я дождався! Скільки сидів, ждав, ждав. Йобаний сір, а я то думаю, чому в мене екран мерцає. О, да.
Нам потрібен сайт OLX. Тут, на цьому сайті, дуже багато дівчат, які пропонують свої послуги з манікюру, гель-лак, нарощення, корекція і так далі. Ми пишемо їм даний текст. Привіт! Я знаю, як привести в твій бізнес багато клієнтів. Оплату беру тільки після того, як клієнт отримає необхідні послуги від вас і заплатить вам. Якщо цікаво, пиши мені в мій телеграм-канал. Головна фішка в тому, що 90% цих дівчат не вміють налаштовувати свою рекламу так, щоб вона працювала на всі 100%. Тому ми пишемо їм дане повідомлення.
І чекаємо від них відповіді. Далі, коли дівчата з вами зв'язуються, а вони зв'язуються обов'язково. Привіт, це ви писали на OLX? Привіт, так. Як це працює? Ми пишемо їм таку інформацію. В двох словах про нашу компанію. Наша компанія займається таргет-рекламою. Це реклама, яка націлена на цільову аудиторію. Я пропоную проводити вам клієнтів на будь-який зручний месенджер для вас, будь то Viber, Telegram, WhatsApp чи месенджер. Якщо дівчина записалась до вас і скористалась вашими послугами, ви з неї одноразово скидаєте нам на карту 100 гривень. Я дуже пожалкував, що я написав таку маленьку ціну, тому як дівчата всі ж почали погоджуватись, і, блін, я був в шоці, я не знав, з чого почати. День другий. Мені почали активно писати дівчата. І вже ввечері була одна згода з продажу на сайті Шафа. Я заробив перші 120 гривень. Тепер повернемось до манікюру. Тож, я обрав 6 дівчат, які займаються манікюром з різних міст України. Так, звісно, мені написало більше десятка дівчат, але я просто, блін, був в шоці від цієї всієї інформації, і її треба також обробити. Отже, 6 дівчат. Як знайти цільову аудиторію на б'юті послуги? Спочатку я створив 6 Facebook аккаунтів і почав додаватись у різні групи оголошень у тому місці, де мені потрібно було публікувати пости дівчат. Далі нам потрібно зробити гарний дизайн нашої світлини. Я скористався перевіреним сайтом під назвою Canva. Тут безліч готових шаблонів на будь-які теми. І ось таку рекламну кампанію я забабахав за 10 хвилин.
День третій. Ділимось по всім можливим групам Facebook рекламними світлинами. Для зручності я створив 6 папок на кожну дівчину з її містом. Так мені буде зручніше додавати оголошення. Далі ділимось з інтервалом в 1 годину. Facebook наші фейкові аккаунти одразу ж спалить. Потрібно робити перерву між постами не більше 20 постів кожну годину. Один аккаунт у мене одразу же забанили. Я отримав бан, блокування, тому як ділився, блін, оголошеннями і постами, додавав друзів просто без перепочинку. На OLX та Marketplace я продав ще 3 одиниці товару і заробив на цьому 480 гривень. День четвертий. І в мене перші 3 записи на манікюр. І поки я чекав свої чесно зароблені 300 гривень, я продав на OLX і Шафа ще 4 позиції. А ввечері ще 2 дівчини записалися на б'юті. Зрештою, на сьомий день цієї схеми ми маємо 13 продажних позицій з веб-складу на суму 4580 гривень, заробіток від яких склав 1446 гривень, та 9 проданих пар кросівок з веб-сайту Nanogo на суму 5690 гривень, заробіток від яких склав 2190. Кросівки – це плюс. На послугах так званої партнерки, партнерської програми з манікюру ми отримали 1300 гривень за 13 приведених клієнтів. Хоча я казав на початку відео, що потрібно за дану послугу просити не менше 200 гривень, а то і більше, і вони погодяться. Отже, наш дохід склав 5000 гривень. Повторюй прості дії, які я тобі показав у цьому відео, і у тебе все вийде. З тебе лайк і підписка, а з мене нова схема заробітку. До зустрічі!